Родичі, всім привіт. Ціла куча коментарів, я не можу промовчати. Не із-за того, що вони мене цепляють. Надо вам що-нибудь інтересне поснімати. Так що сідайте поудобнее, поотвечаю. Тут і хороші, і позитивні, і негативні. В общем, всякі є. Якщо не важко, захайпіть відео, це поможе йому піднятися, скоріш за все, але це не точно. Вам спасибо, поїхали, не будемо затягувати. Так, самий перший коментар, я їх десь буду вставляти збоку. У нас погодка, самі бачите, яка, вибрав таке містечко, щоб далеко не йти. Іній, прохладненько, ну нічого, поїхали. Життя злидаря, що продав свою батьківщину на чужині. Як щур шариться по смітникам і міняє бутилки на просрочені салати. Але саме цікаве те, що своє бомжування він викладає на загал. Якщо що, то в 90-ті я займався велоспортом і з тренувань привозив один-два відра бутилок, що дозволяло нам виживати. А здоровий лоб ухилянт по смітниках ойробки. Ох і пишеш ти. Ну, перший вопрос в мене до тебе буде. Тобто ти хочеш сказати, ти займався велоспортом і привозив додому бутилки. Значить, ти собирав бутилки на велику, или я не пойму, як це ти написав, як так в тебе происходило. Дуже сильно інтересно. І я вам вообще от хочу сказати, от таких коментарів, там ухилянт, ще що, пишуть именно мені, там другим блогерам, я ж теж читаю коментарі. А тим, що там по 1,5 мільйона жалуються, як важко виносить, от їм таке не пишуть. А знаєте чого? Ну, бо, скоріш за все, їх можуть потім знайти. Ну, хоча таким теж пишуть, ну там більше цей. Там не так даже багато, як нам пишуть. Я от не знаю, що ви мені скажете на цей момент. Тобто вони бачать в мені тільки, в других не бачать. От тільки в мені. А то, що там по 1,5 мільйона жалуються, як важко виносить, чи скільки там, ну, коротше, сумки денег дуже важко, от їм таке не пишуть. Ладно, нічого страшного, мене це не бере. Слідуюче, я знімав відео на металоприйомки, сьогодні його запускав. І тут написали, який сенс таких відео. Ну, ти показав один раз металобрухт, другий, навіщо його показувати майже постійно? В Данії більше нічого нема, чи то як про свиню і багнюку. Ну, дивися, во-первых, мені вони сильно нравляться металоприйомки. Я з ними почти всю свою жизнь взаимодействую. Раніше, коли малий був, там метал копав, здавав, тоді там щось купляв, перепродував, не щось, а нормально. І я в цьому бачу гроші. Якщо ти в цьому не бачиш грошей, ну, що я тобі можу зробити? Я зараз поки без документів, хожу, дивлюсь, що де, як, що за скільки продається, я все аналізую. І якщо потім в дальнейшем все буде хорошо, то щось ми з цього придумаємо. Я так само зможу розбирати ті машини на запчасті, наприклад, витягувати там сидіння, херення, якщо найду когось перевозчика, відправляти, продавати, заробляти гроші. Ну, тобі це, мабуть, не понять. І при тому людям нравится. Хоча це відео щось не дуже сильно понравилось, ну не факт, що воно завтра, післязавтра не набере нормально оборотів і піде вверх. Хто не бачив, можете подивитися. Ой, чи не кине тебе така розумашка, Оленочко? Я просто удивляюсь наших людей. Я знімав з Леною відео, кстати, вони ще будуть, буквально там вівторок, середа десь будуть відео з Леною. Дуже інтересно, вам понравится про Норвегію. Не суть. І багато хороших коментарів, но також попадаються коментарі, що ти в ньому знайшла, там ще що. А що со мною не так? Дивіться, я хорошо балакаю, я доволі таки не тупий. Може, вам так кажеться через YouTube, що я там трошки этот, не всі вальти, шутки плоскі. Ну, це тільки в YouTube. Я Самый обычный нормальний чоловік, що в мені не так, я не знаю, у вас нічого не вийде. От нет, щоб порадуватися за людей. Ну, я, в принципі, до цього привик. У мене вся жизнь така, що от хтось там щось в спину каркає, щось там розказує, щоб не вийшло. Все вийде, не волнуйтесь, далі все побачите, надіюсь. Я на це сильно надіюся, коли я надіюся, що зроблю для цього, то нас тоді з вами взагалі гори перевернемо. Так що не нервничай. Лена, що в мені знайшла, тобі не понять. І в основному це пишуть жінки такі от коментарі, знаєте, такі. Я думаю, це із-за того, що може і додому муж приходить після заводу, дві стопочки вкинув, її пару раз вгатив, і вона, оп, зараз напишу Вітальки, щоб у нього нічого не вийшло. Так щоб ти знала, я не такий, я совсем, совсем друга людина, хороший і адекватний чоловік. От головне написати, щоб нічого не вийшло. Ну, большинство було, щоб вийшло, так що вам великий лайк від мене, спасибо. 200 доларів мало, то десь у 2010 году десь такої зарплати не було, хіба що мало годин працювала. Ірина, я не знаю вообще, де ти живеш і що вообще происходит в твоїй голові. Ну, по моїм наблюдениям, зараз зарплати не дуже сильно виросли. Или я не прав? Я не буду казати людину, але вона проработала 40 год. Да, почти вона 40 год уже проработала стажу, і в неї зарплата 300, 320 доларів зараз на даний момент. На, прикинь, з дітьми проработала 320 доларів 40 год стажу. Що ти мені скажеш? Зараз, на даний момент, не 10-й год. А то такі всі прям мільярдери. Питання таке: коли, наприклад, гарно ти випити, тебе розуміють, чи швидкість розмови падає? Чому питаю, зазвичай балакаю, як всі, коли гарний настрій, дуже швидкість прискорюється, що навіть питають, ти не випив, а коли випив, ще трохи швидше, а потім плюс 300-400 грам сповільнюється до норми. Братан, що я тобі скажу, я взагалі не бухаю, можу випити пиво і то по праздникам, день рождения там якийсь, ну или, не знаю, там раз в 2 місяці можу пару баночок випити пива. Водку вже не п'ю з 15-го року, ні одного грама не пив, я вже вам це десь казав, з 15-го. Щось крепче пива теж не п'ю. Чого? Бо мені від нього погано. Я вже своє відпив, навірно. А я всю жизнь швидко балакаю. Може вам, якщо я вам швидко балакаю, поставте в Ютубі скорость поменше. Я так привик балакати. Мені так удобно і взагалі прикольно. І відео виходить швидше, і оці всі моменти. А як пиво шарахну, я лучше посидіти, знаєте, там порозмишлять над чимось, над високими матеріями. В Польщі він працював, оце смішно було. Я з тобою согласен, мені до сих пор смішно, що я працював в Польщі і отак от себе типа не цінив і за ті 3 копійки там ходив, графіт той нюхав. Ну, що зробиш? Поработав, руками поработав, все побачив. Результат ви теж бачите, я зараз в Данії. Отак от, смішно. Звісно, смішно. Ну, нічого страшного. Я понафоткував воно вверх-вниз. Олена гарна, розумна, цілеспрямована людина, яка навряд чи зможе в майбутньому жити з Віталієм. От, пожалуйста. Самореклама і пустощі, не кажучи вже про внутрішній світ і гумор родича, їй швидко набридне. Цей союз приречений. Ну, у нас ще немає союзу, як ти можеш бачити. А чого він приречений? Наоборот, є дівчата, яким нравиться, коли хлопці веселі, понімаєш? Якщо ти сидиш там скучний, нудний, то, може бути, ти там сам сидиш і этот.
<laughs> Балубаху свою той тероризуєш. Все хорошо, понимаешь? Нравится людині. Мені вона нравится сильно, тому що вона теж весела, любить побалакати. На відео не всі можуть балакати, то есть вона повністю свій потенціал не розкрила, ну бо це важко на відео. Це мені от вийшов, і зараз я вам 20 минут буду розказувати, вносити ясність. Кстати, в хорошому качестві можете поставити 4К і буде чітко. Не набридли ще ж, уже 5 місяців ніде ніхто не набрид. Так, следующее. Хочется чего-то лучшего, и она нашла тебя, сорвала джекпот. Так і да, я їй це сразу сказав, що вона зірвала джекпот, і вона це, я так думаю, бачить. Ну, ви, може, не бачите, вона, я надіюся, бачить, що вона зірвала джекпот. Я, звісно, не можу сказати, що я еталон там красоты или як його, Ален Делон или ще що-нибудь местного разлива, но як людина я дуже хороший чоловік. Надіюсь, ви це бачите. <clears throat> А підселили теж хлопців з України, а то ти бідкався, що вас восьмеро живуть, а показав тільки двох. І дівчат гуртожиток ваш заселяють. Толян сказав, що картопля буде на салі, а де сало купують в Данії? Ціла куча вопросів. Дивися, восьмером, ну, нас зараз менше, там чоловік 6, мабуть, живе. Я й сам не знаю, скільки нас живе. Я всіх не бачу, бо я постійно десь хожу. Щоб були бабки, треба постійно бути в движенні. Це так тобі <clears throat> урок від мене совершенно безплатний. Не візьму з тебе ні копійки. Слідуюче, дівчат. Дівчата теж живуть, ну, якби віддільні комнати. Дівчата віддільно, хлопці віддільно. Якщо там якісь сімейні пари, от теж спрашували за сімейні пари. Коли як? Коли багато людей, то там по дві, по-моєму, там можуть поселити. Або по одній, в общем, як вам повезе. Це від мене не зависить, як вас поселять. Дівчата є, так що не волнуйся. Ну, поскольку я однолюб, есть девочка, поэтому мені то не сильно интересно за дівчат. Толян сказав, що картопля в салі, де сало в Данії купують. Дивись, братан, я тобі відкрию тайну. В Данії теж существують такі от квадратні штуки, стоять, поняв, здорові, називаються магазин або супермаркет. Ти в нього заходиш, там можна купити сало, м'ясо, ну ці всі штуки. За такі фантики даєш, знаєш, гроші. Даєш гроші, і тобі дають цей товар. Прикинь, отак от. А якщо без шуток, то сало в цьому Фіклі ми купляли, і совершенно воно там недорого стоїть. Ну, сало таке именно на картошку, як пальчик, не таке, як на Анголінка. Віталя, подскажи, как тебе пересилать мать деньги? Як мені мамка гроші пересилає? Я не раз в відео казав, що там, ну, шутив в смислі, що мати мені гроші скидує, є люди ведуться, восприймаються всерйоз. Ви дійсно думаєте, що я здоровий лоб такий от, і я позволю мамки взяти її пенсію, якісь там 65 доларів, чи скільки ви получаєте пенсії, чи 70? Ну ви що, на приколі, чи що? Ніяк мені ніхто не пересилає гроші. То я так кажу, щоб ви мені коментар якийсь злий написали. Я не брав у мамки ні копійки ще не на 13 год. Все, отак от. Я сам собі зарабатываю на жизнь всю свою жизнь. Отак от сказано, тоже интересно. Ну, правда. Так що я не позволю собі взяти в когось вас гроші, в мамки, в папки. Я вже взрослый чоловік. Я найду гроші, в принципі, де заработать даже в Антарктиді. Я б пінгвінів пішов би переворачувати, наприклад.
Деньги не проблема. Олег, бабки вообще не проблема, як ти бачиш. Проблема документи. Оце от зараз в мене капітальна проблема. І в дальнейшем я вам розкажу, як все вже зроблю. Якщо в мене все вийде, я вам розкажу, що в мене було. Це в мене вчора настроєння пропало. Я сьогодні вийшов, думаю, позаписую вам, порозказую, відвлічусь трохи, бо в мене именно вчора накрило мені, в общем, трошки вчора этот, проблеми вчора прилетіли з самого утра. Просипаюсь, поки кофе почав пити, там каву казали, каву поки почав робити, пить. На електронку письмо прилітає, я в мене волос посидів, я до обіда з комп'ютера этот, з утра до обіда, в общем, сидів там, боров проблему. Возможно, так забігаю наперед, не точно, но, возможно, нам прийдеться полетіти совсем в другу страну і совсем далеко отсюда, а потім вернуться резко. Не знаю, як це буде, якщо так не рішиться по почтам, тоді побачите. Там, в принципі, думаю, все нормально, все рішаємо. Я просто не знав, що в мене така може бути проблема, я навіть не догадувався. Оказалось, що вона є. Экономить, экономить и еще раз экономить, а может, нужно попробовать больше зарабатывать. А я пишу, наскільки більше, ви мільйонер, квартира 200 тисяч євро. Тут, в общем, коштує примерно, ну, там 150-200, якщо хороша, здорова квартира. Дивись, що я тобі скажу за економію. Ти от думаєш, що тут люди не економлять. Яркий тобі примір. Я вчора пішов в секонд-хенд, пройшовся. І вийшов в секонд-хенд, де жінка вийшла, не знаю, така, ну, теж год, може, там 35-40. Ну, в общем, симпатична жінка вийшла, кульочок якийсь купила вещей, я, естественно, не дивився, що. І вона вийшла, обігнала мене і пішла до машини. Думаю, ну що вона там, на якій машині їздять, ті, хто в секонд-хендах скупляється, ті, хто економлять. Вона пультом пік-пік, цей Панамеру, в общем, вона сіла, така год 22-23, і поїхала. Тобто це не значить, що вона мало зарабатує чи ще що. Тут це нормальна практика. Подивись відео там в Тіктокі, в Ютубі, подивись, що робиться у нас в Україні, наприклад, і коли завоз економ-клас, ще що, як забігають, там двері зносять, людей давлять, оце от подивися. І я по-любому уверений, що ти там в перших рядах біжиш і оце от умнічаєш мені в коментарях. Я не знаю тут, що добавити просто можна. Такі всі прям мільйонери, я ж кажу, дивляться. Я не кажу, що всі бідні, що я бідний, там ще що, просто люди економлять. Це нормальна практика. Другу жизнь вещам дають тим самим. Мені не треба, люди привозять, також в ті секонд-хенди віддають, і вони за символічні деньги їх продають. Ну, якщо тобі не треба, то другому буде треба. Так само з посудою, з усім, з електронікою, тільки електроніки небагато. Тоже мне 1,5 доллара. В нетто таких ценников навалом в Польше. Ну, в Польше, по-моему, и зарплаты не 3000 евро, если не ошибаюсь. Я не хочу затрагивать тему Польши, бо скажете, що я її обсираю. Ну, я вже там пожив, я все побачив. Ти можеш доказувати скільки хочеш. Кстати, ця девочка, можна так сказати, чи жінка, вона мені постійно пише якусь гадость. Зараз вона нам теж десь далі, ой, пардон, зацепив мікрофон, далі десь вона теж нам попадеться. Я розумію, що там ценники, я там жив, я бачив. Я казав ще тоді, що я буду плакати за тими ценами. І от Віталька, я тобі стільки гадості даремно пишу, чи що, навіть в рубрику не попав. Братан, попав ти в рубрику, і мене твої гадості совершенно не цепляють. Вийшов просто побалакати з вами, щоб, кажу ж, трошки відвліктись, бо вчора в мене їм взагалі даже вчора нічого не знімав. Психонув, телефон в карман поклав і ото вечором його достав. Так буває в житті. Так що продовжай писати гадості, тобі лайк від мене. Не зацепаєш ти мене, пробуй сильніше десь підковернуть, може, десь ще що. Попробуй. Як зацепиш, я тобі скажу. Было у матери три сына, два умных и один блогер. Ну, дивись, Аніграм Петрович. Петрович. Був на водоканалі такий Петрович в Запорожжі. Не знаю, де він зараз, що там з ним. Вот дивися, у матері три сина, ти совершенно права. Два блогера, я і Мішка. Михаил Коломойсь, можеш подивитися в Ютубі. Третій поменше, я йому теж це об'ясняв, що треба знімати відео, це нормальна тема. Він поки ще стісняється. Ну, я думаю, со временем буде три сина блогера. І це доволі таки непогана вещь, я тобі скажу, блогерство, не саме хуже, що могло бути. Якби ти написала, що матері три сина алкоголіка, чи два там, чи два блогера успішних, один я алкоголік, це було б мені обидно. А так, да, я согласен, блогер начинающий, начинающий. Так, хлів в Запоріжжі маю, щоб оцінити твої висоти. Братан, я тобі скажу більше, двохкомнатний хлів у мене був Volkswagen T5, на якому я метал катав, гараж купив, якби не уїхав, нічого не попродавав, було б в мене ще більше квартир. Вообще не волнуйся, оцінив мої можливості. І, кстати, ще б купив би квартиру на заработану на металоломі на перепродажі. Буквально за год би купляв би собі квартиру. Я не прикалуюсь, якби, якби, якби. Ну, бачиш. Привіт, підскажи, будь ласка, чи ще якісь нюанси, при яких Даня може відмовити наперед, дякую. За Данію, от що вона відказує. Точно знаю случай, якщо у тебе десь відкрита защита, і ти приїхав, при подачі документів це сказав, що у тебе відкрита 3 місяці до відзення. За остальні случаї не знаю, у кожного індивідуально. Поэтому, якщо хочеш, пробуй. Потім теж пінка получиш. Ну, а може, не получиш. Смотря, що ти їм розкажеш. Зачем куча каналів плодить? О, це от дуже інтересний коментарій. Три канали у мене, бо може хто не знав. Спекулянт, є там 70 з гаком тисяч підписчиків. Дон Капуста і це, естественно, Родич. От я вам вже це казав. Люди не розуміють, зачем делают, зачем люди создають 2-3 канала. Яркий тому пример. Примерно півтора года назад в мене на каналі Спекулянт, я не пам'ятаю, що там, було мені скучно, я в Тіктокі лазив. І відео, дай-ка, дай-ка, думаю, собі візьму одне відео. Скачав це відео, шортс, самый обычный шортс. Виставив його в YouTube вечором, щось там ліг спать. Буквально на следующий день чи через день я щось так сильно внимания не обращав, заходжу, там красний цей, короче, монетизацію взагалі зрізали. Що таке монетизація? Це гроші, які платить YouTube за ці просмотри. За це відео я теж получу, ну, зовсім небагато по меркам. Ну, я не знаю, кому може багато, кому ні. Ну, чесно, копійки будуть за це відео. Це я не за гроші знімаю це відео. І дивися, я заходжу на канал Спекулянт, отакий красний значок, монетизація відключена, ви исключены з партнерської програми. Я думаю, що случилось? І те відео набрало именно шортс, там три трактора плужок такий тянули здоровий метровий і просто землю переворачували під музику. По-моєму, я музику ютубовську поставив, це можна делать, а відео воровать, естественно, нельзя.
І монетизація в мене злетіла на півтора года, то есть півтора года я совершенно ні одної копійки з нього взагалі не получав. Чи скільки? Почти 2 года я з нього нічого не получав. І от тільки недавно там підключилась, ну там теж копійки платять, ну сама суть, от для чого делають. Тобто в мене був би ще один канал запасний, на який можна було б, в принципі, так само викладувати, якусь би копійку получав. Ну ви согласитесь, це не лучше, ніж нічого. Правильно? Я так вважаю, що правильно. Мільйонів тут нема в Ютубі, бо багато людей там пише півтори, от писало теж, я не сохранив. Там 1,5-2 тисячі євро він має. Ну, ви реально думаєте, що я маю 1,5-2 тисячі євро з Ютуба? Тоді логічно, я б не жив би 8 чоловік в комнаті, я б собі вже сняв би десь якусь комнату хоча б віддільно, правильно, или що-нибудь таке і жив би там. Ну це ж логічно. Бо такі цифри пишуть. Якби такі цифри були, то все. Я б тоді взагалі уїхав би десь на Балі, лежав би собі так на пузі, вийшов, одне там два відео вам познімав, 2000 євро получив. Или в В'єтнам якийсь. Так, що там у нас ще є? Хлопці, ви непогано живете в Данії. Я пенсіонерка, пенсія 482 гривень, євро сьогодні 48-48, виходить день 2,87 євро. Це якщо не сплачувати комуналку, після сплати навіть не хочу підраховувати. Непогано живемо, да? Лариса. Буду вас називати Лариса. Ну, Лариса, дивіться, ви можете теж приїхати і попробувати цій житті. Пожалуйста. Двері відкриті, є відео на каналі, як, куди я обращався. Пожалуйста, приїжджайте, попробуйте. І потім мені напишіть коментарій. Я думаю, так от треба делать. Написати в YouTube я теж можу. Матері пенсія даже щось там в районі 3000, ну це там 65-70 доларів, і що ще менше. Жизнь така, що я можу зробити? Воно со сторони кажеться, як хлопці класно живуть, там м'ясо. М'ясо те, що я беру по скільки там 29 крон, це по 220 гривень за оцей цілий пакет, а це класно. Я не знаю, ну у мене представлення о класному, звісно, трошки другі. Збирати всякий хлам — це твоя доля, нічого іншого, де б ти не був. Я з тобою повністю согласен, а потім ще цей хлам ти добавляй, я перепродам і заработаю 300% зверху. Прикольно, ти навіть не будеш знати, що ти в мене його купив. Я відправлю його потім комусь, і ти на OLX його або де-небудь його закажеш, і він тобі прийде, і ти навіть знати не будеш. Отак от воно ділається. Чи ти думаєш, що це все так просто, я просто так хожу, оце лазю? Да, мені це нравится, я на цьому вмію заробляти деньги, знаю як. Ну, зараз поки не на часі, бо немає куди скласти, наприклад, той самий руль одірвати, що якщо під подушку положу, з машини руль хороший був, я знаю. Отак от якось. А то всякий хлам. По-любому десь сидить теж помощник бібліотекаря і пише всякий хлам. Пару железяк продав, і твоя зарплата падає, понимаєш, я не хочу цим хвастатися, ну, нема нічого такого. Є люди, що це вміють робити, є люди, які не вміють. Кожному своє. Але харчування не саме головне. Я літня жінка, і так жити, як ви живете, я б не хотіла. Так що, хлопчики, перегляньте своє життя, бо воно у вас одне. Так, музика, балет. В общем, вона пише, що можна було все поміняти, сходити на музику, на балет. А я з утра от просипаюсь і думаю, що б зробити? Наверно, на балет би мені сходити, от, да? Я не похожий на ябальника, знаєш, була пісня «Я бальник». Не похожий я на бальника, в мене інтереси трошки другі. Як сім'ю там содержать, наприклад, оці моменти. А якщо я піду на балет, то сім'я потім останеться голодна. Логічно? Логічно. Якщо вам нравится, ходіть, я ж вам не запрещаю.
Все ясно, що нічого не ясно. Виїхав то автобусом, а як же випустили? Ну явно ж Родич не схожий ні на інваліда, ні на батька багатодітної. Ну, відповіді на це питання ми не отримаємо. Як казав, не буду казати хто, що рабства немає, помниш, такі були слова, і що якщо людина хоче вільно виїхати, вона виїжджає. Які тобі ще треба відповіді, я не розумію. Як виїхав некий чоловік, який там скільки, я не пам'ятаю, яка даже фамілія, там, що мільйони, мільйони ворував, виїхав, як він виїхав? Задай йому цей вопрос, я думаю, там буде і мені інтересно послухати. От оці от вопроси мене просто добивають. Мені не обидно нічого, просто люди, що ви хочете почути, який відповідь, ви мені скажіть? Не знаю, мене аж дар речі у мене одібрало. От лиш би написати що-небудь. Яку мінімальну суму треба мати з собою біженцю при виїзді в Данію? Хороший вопрос по поводу денег. Ну, та ну скільки надо? В першому лагері кормлять, тут дають гроші на їжу, хватає. Ну, скільки я сюди їхав, у мене було, щоб вам не збрехати. Та ну, може, якась 1000 доларів там була, тисяча, може, трохи менше даже. Все. Щоб хватило на білет туди, того доїхати до кого от Копіна там 60 крон той білет стоїть, і туди до Копіна добратися від вашої точки, де ви живете. Беріть, беріть все, що є, я не знаю. Ну, якщо прям дуже багато, то акуратненько беріть. Чому так дешево продукти? Це за того, те, що я беру. Чого вони так дешево? У них доходить срок годності, і щоб не викидувати, їх продають людям не за дорого, щоб люди могли їх з'їсти і вони не пропали. Бо тут же люблять боротися везде за екологію, і якби вважають, що там гниль, оці всі процеси, воно виділяє якісь там вещества, і це все дуже сильно вредно впливає на екологію. Із-за того ви берете ці продукти, з'їдаєте, і екологія не пострадала, і ви ситі. І магазину хорошо, бо вони заработали хоч якісь деньги, чим просто взяти, викинути це все в мусорку. Так це все працює якось. Поэтому це не дешево. Є в мене, в общем, не буду розказувати хто. В Україні цього приложення немає. Знаєте чого? У мене була знакома, в общем, вона працювала в Варусі. Ну, не суть, Варус — це здоровий супермаркет, хто не знав. Я в неї спрашивав, що там роблять з поганими продуктами. Коротше, там їх теж викидують, якби. Робочим не віддають. Ну, там бувало, казала, изредка торт якийсь там дадуть, що теж можна їсти. Ну, в основному все викидувалось. Стояли камери на ті баки, це все там на території ззаді, щоб ніхто туди нічого не взяв. Чого, я думаю, ви самі догадаєтесь, зачем так делають. Хоча я цього теж не розумію, якби отдайте людям не за дорого, та і все. Ну, про салати це я вам не буду розказувати, скажете, що этот, балакаю багато. Боїться говорить свій вік, признак сильної закомплексованості. Вона просто себе старою вважає. А йому пишуть, а вас це дуже хвилює, Світлана Самусь. Тетя Света, спасибо. Цей. Вона не боїться говорити свій вік, просто зачем вам це треба знати, я не розумію. Я знаю її вік. Ті, хто треба, всі знають її вік. Молода, гаряча, перспективна теж дівчина. Не боїться, просто не вважає нужним, понімаєш? Вона розказала те, що вона хотіла. Те, що не хотіла, я не можу заставити когось розказувати. Захотіла б, сама сказала. Закомплексованості. Дивися, мені 31, а ну скажи, я не сильно комплексую. Я вовсе не комплексую.
Так. Леночка по професії технар, мало таких розумних дівчат, бережи її, баламут. Не баламут, а Віталька. Ну, на том спасибо. Конечно, бережу. Може, на ютубі це не сильно видно, конечно, бережу її так пилинки, считай, ручкою здуваю, бо дівчина, правда, хороша. Я думаю, ви бачили це в ютубі і далі побачите. О, опять, те, що я вам казав, був коментарій про Польщу. Тут, де це, я не знаю, в тебе дуже багато времени, я дивлюся. Ну, да ладно. А що за мать, що оставила дітей у війну в Україні? В общем, я вам оставлю цей десь. А, і ще саме этот. Якщо Данія мені откаже, то вона готова со мною переїхати в Польщу і т.д. Дивися, за дітей. Я сказав там, що просто як юмор такий, не знаю, може, ви не поняли, що там дітей вона, кажу, з чоловіком оставила в Україні, а сама сюди приїхала, типа Лена в Данію от, чи в Норвегію. В Лени немає дітей, вас це сильно інтересувало, немає. Так, і далі. Чи вона поїде зі мною готова в Польщу? А ти мене спроси, я в Польщу готовий переїхати? А ну спроси, готовий? Ні, не готовий, і, надіюсь, не переїду. Ну, а там як карта ляже. Таке от. Лена, конечно, еще та. А я спрашиваю, яка? Позднее поймешь. Ти мені зараз напиши, яка Лена. Я поки місць бачу тільки в основному всі її хороші качества. Як людини, як дівчини, як проче. Не знаю, що в ній там могли погано побачити. Може, ти щось знаєш, напиши, пожалуйста, бо я в Лени спрашував, скидував, кажу, а що це таке? То що ти мені не розказуєш? Ну, з наїздом, естественно, з юмором. Вона каже, потім поймеш, ти чи потім зрозумієш, каже, короче, тобі цей. Потім напишуть. Напишіть, мені інтересно, що я там не знаю. Качан поточиш, братан. Тобі треба срочно дівчину собі, бо ти щось бачиш, такі от коментарі, качан поточиш. Я не знаю, чого вас інтересує мій качан. Не знаю. І откуда взяли, що я там буду точити його чи ще що. Так, що я вам ще хотів сказати. Знімав відео в лісі. Це і так уже від мене вже без вопросів. Як я люблю, як я вмію. Заблокирую свій дорогий планшет. І там, в общем, світ так падає, я типа коротко постригся. Я дома дивився теж, і у мене тут сонце так падало, типа лисина. Мені мамка каже: "Віталька, ти що, каже, лисієш уже, ти там щось этот". Сміявся, короче, сам уже лисієш. Та ні в коєму случае я не лисію. То світ так падає, і волос у мене так дибки стояв, і воно так совпало, знаєте, що у мене. Мені самому показалось, що у мене лисина, я аж вспотів, пішов, подивився, немає лисини, бачите, вроде, ще все хорошо. Мені запретили тепер коротко стригтися, я вам по секрету скажу. Ай-яй-яй. Отаке получилось відео. Старався як можна швидше, щоб не розтягувати 3,5 часа. Та й правда холоднувато, зараз одіну курточку. Будемо скоро з вами на зимній варіант переходити, бо потому що потому. Давайте, всім удачі, пока. Настроєння піднялося, я вибалакався трошки. Ще запустю вам це відео, скоріш за все, наверное, завтра. Почитаю ваші коментарі, і ви мені щось смішне напишете, щось грустне, щось погане, щось хороше, і все буде чітко. Радий кожного з вас бачить. Всім удачі, пока. І напоминаю, хто там не захайпив, там не лайкнув, пожалуйста, нажміть, це совершенно безплатно. За це YouTube взагалі ніякі гроші не платить. Просто якби в теорії, що воно допомагає відео попасти там десь в топи, вийти вперед в рейтингах, там ще в якихось. Кожний раз виходять якісь обновлення і стає все важче і важче набирати просмотри. Так що ми з вами зробимо все чітко, я надіюся.
Пока. А, може, вам чи на мікрофончик оставить ссылку. Кому интересно, якщо що, напишіть, я вам оставлю десь там в першому коментарі, якщо надо буде. Знімав з мікрофоном, бо. А, пардон. З Леною знімали відео, і ви написали за звук. Да, я з собою брав цей самий мікрофон, їх в мене два штуки, то есть можна було нам вдвоєм стати побалакати. Там вітра не було, і думав, буде нормально чуть. Ну, у мене хорошо, Лена чуть дальше, чуть-чуть тихіше. Ну, сказати, що прям погано, я б так би не сказав. І я согласен, що треба піднімати качество звука, ну бачите, зараз у мене зараз трохи булки печуть, тому що мені письма такі там поприходили, що в натурі скоро буде така от лисина, і одні оці остануться, отак от волос буде у мене. <laughs> Пока.